Привіт усім. Накінець-то з'явився час в мене на Teac. Прийшли кнопочки. Вирішив я всі замінити кнопочки. От таким комплектом прийшли. Знайшов я повністю оригінальну кнопку. От, це практично було неймовірно. Але вони є. От, так. Зараз ми його сфокусуємося. От така кнопочка, тут є логотип. Вирішив я всі їх випаяти, тому що там десь якісь робочі, десь які ні. Тут їх 24, щось здається, кнопки. От, випаяв з плати всі. Випаяв трохи вандальним методом. Відкусив спочатку їх повністю. Бо ну нереально було. Щось я там грів, грів, відсосом пробував, вони виводи загнуті мають. От, коротше, легше було їх повністю всі викосити, а потім виводи повипаювати пінцетиком. От, пінцет, до речі, якщо титановий, в нього виводи не ці губки, самі вони не лудяться ніколи. І ними можна все гарно повитягувати, от куча виводів. От, зараз запаяю всі кнопки назад, покажу результат. Вже зрозумів, чого відсосом не получалося. Виводи в тих кнопок формовані, вони вставляються в отвір так, що її так витягнути не припаяно практично нереально. А коли <laughs> їх просто там ще припой залишається на виводах, то практично ніякий відсос тут не допоможе, треба все викусувати.
Так що, да, легше їх всі викусити. От. І цей. Ще мене турбують оці резистори. Їх не викусиш, звичайно. Питання, чи вони добре, чи там нема бруду, чи немає ізносу. Бо я би взагалі-то теж їх би хотів випаяти і почистити, розібрати. Але не знаю. Не знаю, чи мені вдасться їх, щоб не поламати. Можливо, зараз наразі замірюю. От. Що там? Чи є сенс їх, може просто змащу.
So these are, there's probably some sort of regulator or something.
От.
Again, I doubt there's anything.
Я кажу, кнопки вставляються, ну дуже. Тут оці формовані виводи
They haven't got fuses blown in, so I would expect it to find any sort of
в оригіналі. Це не китайські.
just check
Тут дуже все класно продумано і відповідно вона як вставляється, вона там сидить мертво
down this row as well. Basically on the right hand side of the stand.
в зборі. Тому її випаяти просто
Finally this one here.
і ну, відсосом забрати припой, там нічого особливо не виходить.
Some of these others that I couldn't reach.
Тому навіть не вставляється, певно, що там лишився щось.
In the way.
Треба буде. Добре, тоді запаяю і покажу вам результат.
I've got these replacement transistors quite well packaged, obviously. They can't get in the box though. Shocking. Beautifully packaged though. I don't bend the legs correctly, these were bent up, so I need a little bit of a
Запаяв всі
Let's get these heatsink back apart.
вимикачі, кнопочки верніше.
These actually all got little rubber pads on. It looks pretty hard, but I think they'll be okay.
От. Ну, потрібно помити.
It's the same transistors going back, so
Але сама плата от з Японії, і вона не мита, от видно. Флюс всюди, <laughs> вони тоді не заморочувалися. Зараз всі миють, звичайно, та й самому охота помити. Вони просто-напросто флюс залишали і нема ніяких проблем в них.
sending out there.
От відпрацювало купа років. Якби кнопки не підвели, то воно б і далі працювало.
Так що будемо тестувати. Ще зараз відтестую ці резистори. Чи з ними все окей. Можна буде збирати хоча б передню панель магнітофона. Ну, оця плата мікропроцесора, яку я мучив довго. От, а на цій платі, до речі, хтось міняв оцю мікросхему. Не знаю, це, до речі, що. От, аж на телефоні побачив. Один з виводів кнопочки впав. Ну, тому бажано мити, щоб таке не залишилося часом.
Holding, because
Коротше, хтось міняв мікросхему. Не знаю де. Можливо, в Америці.
the center pins of all these transistors.
От. Не знаю. Подивимося, бо я не пам'ятаю по схемі, що це. От. Ну, тут взагалі все цифрове. Можливо, теж думали, що не працює
Goes there.
через неї. Це якась Mitsubishi.
The one I'm missing, that's because it's too close to the voltage selector switch.
От, мікросхемка. От, всі кнопочки вже у нас тут на місці. Новенькі. Думаю, буде працювати справно.
They're all solid. Here we got the
Ну що, індикатор запрацював.
offending chip. This is incredibly tiny.
Кнопочки теж.
It's Texas Instruments, it's TPA 2005. This is a 1.4 watt amplifier.
Все
How can they get it in?
супер. Реверс. Прямий.
The chip's got this little hat to solder with.
Перемотка. Пауза. А, чекай, чекай. Пауза. О. Раніше пауза не робила. Кнопочка була вбита.
Chip for this.
Зараз все прекрасно.
Prep the board.
Коротше, всі кнопочки працюють.
Solder flux on it.
Все ідеально. Тепер буде питання по всій аналоговій частині. Управління зробили.
I'm going to warm that up to the
От. У нас цей калібрування, BIOS, level, memory, пам'ять є на калібровку. Тут визначає тип стрічки.
middle with the holes, like the ground.
Коротше, індикатор класно, якраз взагалі супер по яскравості. Я думав, буде,
The outer pins are actually
ну, по суті, оці оранжеві світлодіоди, вони би могли бути. На відео, правда, не добре видно, вони набагато яскравіші. Верніше, відрізняються по кольору, а тут так, може, десь далі якийсь запис є.
Chip. This is the new chip to check that it's the right way round.
Тут не дуже видно, що колір відрізняється. Насправді відрізняється серйозно.
Clip some Teak onto that as well.
От. Червоні не запалюються, бо такий рівень запису. Ну, по суті, правильний рівень запису.
Sort of just a bit got there.
Один канал голосніше грає. Ну, але це таке, це ще ми будемо все настроювати. Стрічкопротяжний механізм працює класно. Взагалі питань немає зараз.
Put these two chokes back in.
Ще, звичайно, визначимо, які там детонації.
One there.
От. Далі будемо. Не знаю, надіюсь, що там з електролітами. Ну, як надіюся, тут треба перевіряти ті електроліти. Думаю, що якісь, може, і дохлі. Це шумодави, тут є DBX, без шумодава, Dolby B, Dolby C. Мені завжди радував дуже DBX. Він дуже класний. Реально знижує шуми там, ну, на децибел 30. Тобто там чуть не 90 децибел динамічний діапазон виходить з ним.
That's good news.
І він дуже якісно це робить. Я на слух, от як інші, як Dolby, вони не спотворюють так звук.
Well, I like these little power supply wires on that I've stuck on.
Дуже класно працює.
There's one over here.
Так що
Don't need that anymore.
будемо.
Starting on this side, we put this lid back on here.
От у нас є в секундах.
I think it's that way round.
Ще кнопочки, як нові поставив, ну, просто бомба. Так вони і мають працювати. А ще такі оригінальні. Ну, клас.
Places.
Все так, як має бути.
No, it wasn't. It's on there.
Ну, зараз не буду портити касету. Не знаю, це якась запис у мене попалася. От.
That one as well? Yeah.
Отак все.
Round it.
От у нас видно касету. Раз, реверс.
Put the back on over there.
Прямий.
<laughs> A bit glob of solder on it.
Працює він дуже класно.
That little thing I've put
Швидко. Тихенько. Стрічкопротяжний механізм цей мені дуже подобається. При його параметрах, якщо справді у нього такі детонації маленькі, як пишуть, ну, як по паспорту, а кажуть, що він ще нижчий паспорта, насправді, то при його простоті, от, Бо, наприклад, в Акаях я дивився стрічкопротяжні механізми такі з реверсом. Це просто там отак воно в три поверха, куча пластмаси, куча всього, і там, ну, воно дуже. Його обслужити, там замінити пасок, наприклад, якийсь, це треба розібрати його там, коротше, годину розбирання. От. Тут дуже просто, дуже він вдалий оцей стрічкопротяжний. От. Це плата DBX. Ну, ще подивимося, що по аналогу, звичайно.
Have it looking like a new one.
От. Отак показує, от якщо взяти, що з першого разу, я вважаю, навіть більш-менш рівні.
Now
Ті, що треба.
so
Я не думаю, що там якісь дуже великі проблеми є, як в більшості, що там взагалі один канал відсутній чи ще щось. От.
small one here.
Це у нас рівень відтворення.
Looking good already.
А от тут він йде на вихід. Тобто у нас на індикаторі цього не показує. Це source.
What else did I do with it?
Ну, що можна сказати? Це вже якби половина перемоги, <laughs> як на мене. Буду настроювати, я думаю, якщо буде така, глядачі захочуть, то зроблю ще кілька відео по його налаштуваннях. От. Апарат мені подобається. Взагалі залишу його для колекції. Є ще один апарат, який би я хотів краще від нього. Це 999, це 888.
On there.
Є ще 990. Ну, він суттєво інакший. У нього прямий привід на підкасетники. У нього там щось 6 двигунів. Дуже складний апарат. Ну, порівняно з цим. От. А по параметрах він там не дуже, там набагато краще. Практично має це все саме. Просто там виконання цього всього це так бомбово. Дорого і багато, як то кажуть. Там виїзна панель там, і так далі. Як тим всім користуватися, наскільки краще, <laughs> не скажу, але по факту складніший він.
Done this before.
Ну, а складність це так круто.
I think the 76
Тут цей магнітофон це така, я вважаю, робоча лошадка, на ньому можна класно слухати касети, хто там. Просто, надійно, простий стрічкопротяжний механізм. Буде радувати користувача своєю простотою і надійністю. Все, всім спасибі за перегляд.
Never screwed back in.
Коментуйте, буду радий відповісти.